Всім привіт! Ну що ж, жнива сої розпочато чи продовжується. Вже одне поле закінчуємо. І хочу вам показати, розказати, що виходить по сої. Оце у нас соя седна. Оце поле, виходить, по мінімалки було засіяне. Весною одна дисковочка легенька, для того, щоб підрівняти землю. І посів. До цього був соняшник під Євролайтінг. Посів соя тут седна на даний момент. Там була хайстар півполя. Що показує? Показує по врожайності дуже високі цифри. Ну, я думаю, вже можна сказати, в принципі, тут підсчитано вже. Виходить тут по тридцять п'ять законно. Законно виходить по тридцять п'ять. Ми самі в шокі з такої врожайності, реально не очікували цього. Тому що перший рік сіємо і якби поле, поле то по такому, ну, по фону, як правильно сказати, воно дуже гарне, це найкраще поле наше. Тут і гумус хороший, і фосфору по аналізу ґрунту показує дуже, ну, гарний результат. Поле гарне і, можливо, із-за цього такий результат. Так, ну соя седна. По висоті вона, ну, вище коліна у мене. Попадаються ось отакі екземпляри, які майже по пояс. Ось така сойка виходить. Уже все провірено через ваги. Ось. Волога одинадцять дванадцять. Ну, одинадцять взагалі показує. Робили ми і десикацію. Думали, що вона буде дуже довго сохнути, бо ця стояла ще з листями, коли Хайстар стояла вже, можна сказати, без листя. То, щоб його все одно заодно убрати, ми взяли і зробили десикацію. В принципі, підсушило, але стебло як було зеленим, так і воно і залишилось зеленим. Працює жатка гідрофлекс. Ну, зріз, ви бачите, да? Пару сантиметрів. Якщо ось канавки, трішки більше. Ну, в принципі, масово бобиків я не бачу. Попадаються отакі гілочки, які просто жатка йде, вони отак, походу, десь відхилились, нахилились і все, і воно не зрізало його. Не без цього. Ось такі моменти попадаються, бачите, десь тут ложбинка, таке як слід чи до оприскувача, чи ще щось, чи сашником сівалка таку ложбинку зробила. Ну да, тут зріз трішки повище. Ну, масових втрат небагато.
Так що все вроді непогано складується, крім ціни. Крім ціни, ну, на, на даний момент треба хоч якісь кошти закрити всі наші там такі дірки. І треба щось здавати. На соняшник теж немає ціни, на пшеницю немає ціни. Хоч би на щось із трьох культур була ціна. Ні на що немає ціни. Ну, я вже записував відео на цю тему. Самі винуваті. Так, е- що ще? По сої будемо сіяти на слідуючий рік. Оставляємо на сімена, кому треба, то звертайтесь. Звертайтесь раніше, бо е, собі будемо готувати, щоб і вам приготували, бо весною, скоріш за все, вже нічого не буде. Будемо вивозити, вивозити по максимуму зараз, ну, зараз, в ближайшее время. Так, ну тут ось по пояс така соя попадається, величезна ось. По пояс законна. Трішки лободу ми пропустили, я її бачив, що вона от підлазе. Ну ми заїхали там оприскувачем, уже соя цвіла. Е, після геліантекса погано помили оприскувач і заїхали раундапом побризкати, там края ми обійшли. І виходить, остатки геліантекса підпалили так сою, що я вже побоявся тоді в неї заїжджати. Сою там покрутило так, думаю, блін, чи від геліантекса, чи остатки геліантекса попалили, чи раундап її попалив. Я, коротше, побоявся і вирішили, що нічого не будемо робити. Ну, от якби убрали ще цю лободу, було б, можливо, ще краще. Так що
Why they be dying at the news of me up? Shawty, she died, she be choosing me up. I pour this brown with the juice in my cup. Tell the D J play me some pimpin' that'll loosen me up. Why they be hurting at the thought of me up? Shawty, she with it, she gon' swallow me up. I mix the liquor with the juice in my cup. Tell the D J to play some pimpin' that'll loosen me up. They want me to sugarcoat it, but you know that I can't. Cause half of the shit they talking, it don't go with the rain. Bag blowing, back blowing, no, I'm blowing the dank. I got a hundred on the gas, twenty more in the tank. My legend status been solidified. Drop topping back when niggas couldn't get a ride. We not the same and they mad that I'm well aware. Basking it, I'm the shit, nigga, smell the air. I'm globe-trotting, my check coming from Stockholm. So if you wondering, I am probably not home. But see, they fucking with it cause it resonate, not cause the residents. Presidential suite, pocket full of dead presidents. I be posted in the burbs, top chop Team. Silk cranberry, send it like vanilla bean. Lately, I'm the only nigga, look how I sound. Spitting game by the gallon, blowing kush by the pound. Like, why they be down at the news of me up? Shawty, she down, she be choosing me up.
Продовжуємо жнива сої, йде обслуговування комбайну.
I pour this brown with the juice in my cup.
На даний час це заправка.
Tell the D J play me some pimpin' that'll loosen me up.
Щоб показати, як заправляється.
Why they be hurting at the thought of me up?
Яка у нас заправка, система.
Shawty, she with it, she gon' swallow me up.
Ось від генератора, від машини.
I mix the liquor with the juice in my cup. Tell the D J to play some pimpin' that'll loosen me up.
Така помпа. Я тут покажу.
Too jiggy, there ain't much that you could do with me. Grew quickly, blue sticky, and the do hit me.
І заправляє дядь Саша там.
Never need you with me. Please miss me with it if it got nothing to do with me. Getting bread, bad bitches call me Xavier Crouton. Really outside, what the fuck is you on? You could never see me blowing blunts out in Rio. When I stick the head in, she like Adios mio. I'm a living legend, baby. I'm forever to go. History won't never find a nigga better to go. You be on the type of sucker shit I never promote. I keep a ghetto brown queen, one hell of a load.
Удлинитель открыт.
Like why they mad? I could peep it through the halfway cheesing. We'll be getting paper when it's past day season. Told her all aboard, this the last train leaving. Wake up every morning, treat it like your last day breathing.
Я хотів ножі подивитися, чи не побито, бо вчора якась як наче ласка пішла.
I'm like, why they be dying at the losing me up? Shawty, she down, she be choosing me up.
Провернуть надо, може.
I pour this brown with the juice in my cup. Tell the D J play me some pimpin' that'll loosen me up. Why they be hurting at the thought of me up? Shawty, she with it, she gon' swallow me up. I mix the liquor with the juice in my cup. Tell the D J to play some pimpin' that'll loosen me up.
Ні?
Та ні, цілі вроде. Ще раз надо провернуть. Ще раз надо було провернути, щось на дно не видно на дно. Та ні, ці вроде бы всі тут всі. Есть. А, ні. Що не зависає. Цілі.
Ці цілі.
Да, цілі, цілі всі.
Так, перші ці, як його, жнива сої. І ось уже раз, два. До цього все було, все було чітко. Три. Це вже поміняли, а де той синій?
Старий
Четвертий ось такий. Тут десь ще був. П'ятий. Це скосили тридцять шість, тридцять шість і ще десь сорок гектар скосили вже сої. Ну, кстати, ось така маса, що я казав, маса є у сої. Тут жатки вон дебело так. Зараз міняємо і біп. Жнива сої продовжується. Під цим краєм соя ще як наче красивіша. Ну, повище точно. Що там показує у нас? Дуже красиві цифри. Волога десять показує. Ну, по датчику врожайності не треба орієнтуватися, тому що він показує дуже багато. Так, взагалі соя десь тридцять п'ять сипе.
Why they be down at the news of me up? Shawty, she down, she be choosing me up. I pour this brown with the juice in my cup. Tell the D J play me some pimpin' that'll loosen me up. Why they be hurting at the thought of me up? Shawty, she with it, she gon' swallow me up. I mix the liquor with the juice in my cup. Tell the D J to play some pimpin' that'll loosen me up. They want me to sugarcoat it, but you know that I can't. Cause half of the
В цьому році я навіть і не очікував отримати такий гарний врожай. Може, дехто скаже, що тут не буде такого врожаю, але дивлячись, що там у людей, не знаю, чим вона бере, я думаю, густотою, так як висота тут ось, бачите, от по коліна мені, по коліна, може навіть чуть вище. І густота, тут ми посіяли сто кілограмів, тут навіть з краю трішки більше посіяли. І ось дивіться, що по сої у нас виходить. Ось раз, два, три, багато рослинок. Ми зробили десикацію не так давно, тут а пару днів тому. І вже сьогодні робимо збирання. Дуже задоволений таким результатом. Робили ми тут протравку і інокуляцію. Іноку... Бульбашкові бактерії тут були присутні. Хоча інокулянт був такий сумнівної якості, але все-таки є. Наш український, все працює. Я його показував, як ми сіяли сою. Так що заходьте, дивіться, що за інокулянт, що за протруйник, що за спосіб протруювання. Все виходить. Ось, є такі ось рослинки височенькі, попадаються. Трішки, да, його є, покусали, щось зарізло і зризло. Ні, не встигло зрізти. Бобики є. Бобики є, не дорожчі. Є по чотири бобика, бачите? Ось, по чотири. І вони повненькі, дебеленькі, красиві. Оп. Оп. Волога показує десять одинадцять. Ну і ось така соя.
Why they be dying at the news of me up? Shawty, she died, she be choosing me up.
Ну і по технології.
I pour this brown with the juice in my cup.
На цьому полі у нас була класична технологія, тут була оранка.
Tell the D J play me some pimpin' that'll loosen me up. Why they be hurting at the thought of me up?
Через посадку поля, там теж була соя, вона була посіяна по класиці.
Shawty, she with it, she gon' swallow me up. I mix the liquor with the juice in my cup.
Тут ми перед посівом зробили культивацію, а там порубали в зиму палку соняшника та
Tell the D J to play some pimpin' that'll loosen me up. They want me to sugarcoat it, but you know that I can't. Cause half of the shit they talking, it don't go with the rain. Bag blowing, back blowing, no, I'm blowing the dank.
перед посівом зробили дискування.
I got a hundred on the gas, twenty more in the tank.
Потім по маленькій сої зробили оприскування раундапом один і два літра, навіть це був аналог.
My legend status been solidified. Drop topping back when niggas couldn't get a ride. We not the same and they mad that I'm well aware. Basking it, I'm the shit, niggas smell the air.
І потім ще зробили Roundup Max, теж по один і шість літрів
I'm globe-trotting, my check coming from Stockholm. So if you wondering, I ain't probably not home. But see, they fucking with it cause it resonate, not cause the residents.
зробили оприскування сої. І все. По класиці соя чистенька, по дисковці трішки порізала вода.
Presidential suite, pocket full of dead presidents. I be posted in the burbs, top chop guillotine. Silk cranberry, send it like vanilla bean.
І все. Тому на такі затрати не добрив, не
Lately, I'm the only nigga, look how I sound, spitting game by
всяких там примочок, борів і ще чогось. Дуже гарний врожай і дуже удивила соя. Ну і плюс жатка флекс, яку ми вирішили купити в цьому році. Це плюс до врожайності, яка вона збирає. Звісно, що в нас поле тут трішки є проблеми з полем. Ми не встигли його закультивувати, вирівняти, але все одно непоганий результат.
Sticky, blue sticky in the do icky. You sick me, I could never need you with me. Please miss me with it if it got nothing to do with me. Getting bread, baby.
Солома дуже жорстка після сої. В жатку вона ніфіга не лізе у нас.
We getting paper when it's tax day season. This the last train leaving. We
І ми навіть зменшили ширину розкидання, щоб не так задувало сюди в сою і не оббивало боби оця солома. Тому що навіть іще можна, я дивлюсь зараз, ну ми вже докосили, докошуємо. Навіть ще можна збавляти ширину розкидання. Ми збавили її на дві поділки
I mix the liquor with the juice in my cup.
і все одно цього мало.
Tell the D J to play some pimpin' that'll loosen me up.
Бачите, отака солома, вона ось закидується на цю сторону. Ну, вроді би боби то не лежать, але все одно. Жатка зріз ділає дуже гарний. Але і поле теж, теж треба мати рівненьке. Ось десь п'ять сантиметрів, тут воно в ложбинки. Ось ішла жатка по бугорку. Сіялка зробила невеличкі бугорки, але це нічого критичного. Якщо гарні умови, то бобиків немає. Кой-де там на краю остається багато бобиків, ну і кой-де тут, де жатка гульне або комбайн гульне. І все.
Why they be down at the news of me up? Shawty, she down, she be choosing me up. I pour this brown with the juice in my cup. Tell the D J play me some pimpin' that'll loosen me up. Why they be hurting at the thought of me up? Shawty, she with it, she gon' swallow me up. I mix the liquor with the juice in my cup. Tell the D J to play some pimpin' that'll loosen me up. They want me to sugarcoat it, but you know that I can't. Cause half of the shit they talking, it don't go with the rain. Bag blowing, back blowing, no, I'm blowing the dank. I got a hundred on the gas, twenty more in the tank. My legend status been solidified. Drop topping back when niggas couldn't get a ride. We not the same and they mad that I'm well aware. Basking it, I'm the shit, nigga smell the air. I'm globe trotting, my check coming from Stockholm. So if you wondering, I am probably not home. But see, they fucking with it cause it resonates.
Що тут? Порядок?
Residents, I be moving with the birds, top chop so red, baby, sitting like a baby. Lately, I'm the only thing
Жатку тільки не лізе, да?
Не лізе, да.
Всім привіт! десята година вечора. Не знаю, буде вам щось видно чи ні. Зараз збираємось внести такий препарат. Ось. Зараз його винесемо на компанія Екіпагро прислала на тест. Регулятор росту рослин, рідина. Паша зв'язався зі мною, ми з ним до цього товаришували, спілкувалися на рахунок стріпіла. А це зараз вирішили такий експеримент зробити. Ось такий препарат. Соя, соняшник, кукурудза. Детальніше про нього почитаєте в інтернеті. Зараз заправляємо дві тони і їдемо на сою, можливо, заїдемо на соняшник. Зробимо полоску. Так, заправляємось. Врожай зібрано, і ми можемо підбити деякі підсумки. Маємо отаку карту, карту врожайності, яку нам нарисував комбайн. І маємо два поля. Ось і розділення їх посадкою, але я їх не розділяв спеціально, щоб ми бачили наглядно одне і друге поле. Ось поле двадцять три гектара — це оранка, ось поле тридцять шість гектарів — це дисковка, хоча предназначалось воно під ноутіл. Ну, так як у нас були великі бугри, то ми під сою вирішили його піддискувати і вирівняти. І дивимося по полю, що в нас виходить. Так, так обираємо. І дивимося інформацію. Тут написано пшениця, але не звертайте увагу, я забув переставити. Тут не пшениця, тут виходить соя. Площа п'ятдесят дев'ять і шість гектарів, врожайність три і шість тонн з гектара. У нас вийшло по вазі тридцять шість копійками. двісті тринадцять тонн. А, ну правильно, так я це двісті тринадцять, це вже відредагував і по факту вже призначив, ну, урожайність, яка була, така вона і є по факту. двісті тринадцять тонн ми скосили по факту. Все через перегрузчик, все це правдива карта. Волога десять і два, хоча там і менше була. Так. Ну і в принципі все. Для тих, кому інтересно, одразу покажу. Скорость, бачите, паливо.
сімнадцять і вісім літрів на гектар він з'їв, наш комбайн. Так, йдемо далі. Вносили ми препарат Беста, який нам надав на пробу Павел Романчук, компанія Екіпагро. Як ми вносили його? Обробітки всі йшли отак там, гербіцидні, всі як косились, так вони йшли, ці обробітки, отак, вздовж поля, можна сказати. А препарат Беста ми, виходить, у цій зоні поперек взяли і внесли на цю, на цій ділянці. На цьому полі, на полі двадцять три гектари, ми внесли вздовж, можна сказати, поля. І є така можливість в цій програмі, це програма John Deere Operation Center, це для тих, у кого є G D-Link на комбайні. Це можна зробити. Так, зараз отак беремо. Беремо зону, там, де вносився препарат Беста. Не беремо краї, не беремо під посадками, виділяємо зону. На цьому куску з препаратом Беста ми отримали три і п'ять тонни з гектари, з гектару. Так, це з препаратом Беста. Передвигаємо цей самий квадратик. Там, де препарат не вносився, урожайність три і чотири тонни з гектара. Хоча тут три і чотири тонни з гектара. Один центр різниця у врожайності. Так, і беремо цю зону. Ось тут у нас посадка. Отут і так видно, що врожайність більше, але я не можу сказати точно, чи це препарат, чи це просто біля посадки так вийшло. Так, дивимося. Виділяємо теж зону двадцять чотири гектара. Тут теж вносився препарат Беста. чотири і шість тонни з гектара. Ну тут явно була класна соя, вона була там і висока, дуже класно. Беремо, переносимо цей квадратик там, де не вносився препарат Беста. Ну це, щоб уже точно сказати. Бо тут я не знаю, наскільки внеслося, де тут закінчився препарат. Але я знаю, що його хватило десь на півполя. І врожайність три і шість тонни з гектара. Ну хай даже ось сюди перенесемо трошки вище, щоб не так в різність ґрунту попадати. три і вісім тонни з гектара. Тобто, бачите, отут, отут все одно врожайність росте. Тобто, не хочу сказати, що там прям велика прибавка врожайності. Зрозуміло, що тут не може, ну, десять центнерів там не може получитися різниця врожайності, якщо тут всього різниця в один центнер. Ну, один центнер — це реальні показники. І це вже щось. Це вже показує, що щось все-таки воно дає. Але я вам показав все, як є, показав свій експеримент. Вам уже вирішувати, що з ним робити. Ну, ефект все-таки трішечки як наче є. А там все на ваш розсуд. Я вам показав інформацію, а ви її користуйтеся.